Усім привіт! З вами Алка Огородниця, ви на моєму каналі, і у нас з моїми трояндами трапилося трошечки нещастя. З'явилася чорна плямистість. І сьогодні ми будемо обробляти трояндочки препаратиком, який вам зараз покажу. Підписуйтесь. Ось так відбувається обробочка
від оцієї хвороби. Жахливої чорної плямистості, також профілактика борошнистої роси, а також після того, як пройшли дощі, від фітофторозу профілактика. Покажу ближче, як виглядає ця чорна плямистість. Багато дуже всього позрізала, вона і на листячку ось так негарно виглядає. Але, сподіваюсь, спасти, спасти кущик.
Для обробки використовували фундазим, фунгіцид для троянд і зернових культур, так? От, від хвороб, грибків та бактерій. І через декілька тижнів подивимось, який буде результат. Підписуйтесь на Алку Огородницю.